Ім'я Шухевича я почув в мої студентські роки, і то була справді легенда. І легенда як острів в якомусь охопленому полум'ям світі. І було дивно, що може в тій атмосфері бути людина-керівник УПА і керувати, і боротися. То не зловживаючи словом легенда, як я скажу, що це була справді така легенда. Я ніколи не сподівався, що в нього є іще й син. І коли я познайомився з історією життя сина Шухевича, то який пройшов через всі жорна цього режиму, який, може, найбільший тиск цього режиму відчув на собі, то це впевнило мене, що людина незнищенна і свобода людини незнищенна. Мені приємно сьогодні привітати Юрія Шухевича з його 80-річчям і побажати йому ясності і бадьорості духу нести далі це ім'я.